Доброго ранку, всіх рад бачити на каналі. Як завжди сьогодні четверг. <clears throat> Попрацювали, поробили все із свинею, зарізали, розібрали, положили, зараз остиває. Розіб'ємо сьогоднішнє відео на дві частини. Перша частина буде в сараї в приміщенні. Друга частина біля сала. Покажу трохи різницю між п'єтреном, якщо ви, ну, наприклад, ріжете свиню, да, і ви покривали свинку вашу п'єтреном, який там вихід, в минулому відео я дещо заснімав. І також покажу, який виход у кантора. Теж непогано, але забігаючи наперед, скажу, що там трішки буде, коли ви покриваєте свиней породою кантор, то там буде трішки товстіше сало. Да, я не скажу, що це буде прям таке там товсте, велике, здорове, здорове сало, да? Але воно трохи все ж таки буде. Тому звертайте на це увагу. А основна тема сьогоднішнього відео, трішки піднімемо питання по живій вазі. В минулий раз там в коментарях людина питала, що у вас з ціною на живу вагу. У нас на даний момент 60 гривень. Вчора говорив з знайомим, там він займається скупкою свиней. Каже, дзвонить людина, каже, є свині. Хорошо, купите. Ну, скільки там, 13 штук, щоб за раз. Та ну, в принципі, каже, а що ви хочете? А я, каже, хочу 70 гривень за них. Він каже, ну ви розумієте, що ну, вам 70 ніхто не дасть, що ну от 60 і все. От в нашому районі 60 гривень за кілограм. Та ні, я пізніше здам. То хочу наперед, ну як не те, що там когось повчить, розказати, там всі ви знаєте моє відношення до даної категорії людей, які скупляють свиней. Але скажу так, дивіться, сьогодні вже у нас там 21 листопада, фактично ще хай тижник. Тижник, да? Це той період, коли заготівельники скупляють так активно більш-менш свиней. Чому скупляють? Тому що вони зараз їх вихвачують. Тому що щоб в них був товар на грудень. Ну, в принципі, всі здраві, всі такі, хто вже не один рік цією справою займається.
То ну, вони беруть свиней в листопаді. Потім всі чомусь якось розраховують, що в грудні буде велика дуже ціна на свиней, але її не буде. Тому, якщо у вас є зараз можливість здати свиней, ну, нормальної кондиції, там 180-170 кілограм, я б рекомендував би їх просто здати. Чому так? Тому що ви якусь там, ну, якщо ви цим не займалися, ви велику частину свиней, ви її просто не зможете прогнати, пропустити, самі зарізати, здати, продати, перепродати і так далі. Тому ви змушені будете рано чи пізно все рівно звернутися до шабаїв. І знову ж таки, якщо ви самі дзвоните до них, то ви ж будете грати по їхніх правилах. Одна справа, коли вони дзвонять вам, вони кажуть: "Привіт, Андрюха, свині є? Єсть. А скільки?" Ну, от такі, от такі, от такі. Кажу: "А що за ціна?" Отак. Кажу: "Ні, там на п'ятерочку більше". Та ну, вже я можу, коли вони вже дзвонять, да, то ти вже безпосередньо, ти вже можеш диктувати якісь свої умови. Вони можуть сказати: "Ну, хай, хорошо, ні, то й ні". А можуть сказати, що, наприклад, ну, хорошо, давай возьмемо там. Ну, тобто потрібно дивитися по ситуації, ситуації різні бувають, і оці всі фактори потрібно враховувати. А коли ви дзвоните до них, кажете, що в мене є свині, і купіть у мене їх по 70, то ви можете просто отримати таку відповідь: "Давай, давай я тобі своїх продам по 70". Він каже: "А в чому прикол?" Каже: "Ну я зараз поїду куплю по 60, а тобі продам по 70". Ну, фактично, ну, розумієте, да? Логіку. Так от зараз вам покажу ще. Тому, як то кажуть, підсумовуємо вище сказане, да, мною. Я скажу, що якщо є свині зараз готових кондицій, то ну да, я розумію, що це дешево, я розумію, що хотілося б більше. Але, повірте, не буде цього. Ну, здавати та і все, якщо ви цим, ну, реалізацією не займалися. Чому ще так? Тому що зараз тоді пройдуть там новорічні святка, туди-сюди, і торгівля в лютому фактично не буде. Буде застой, затишшя таке. Тоді трошечки там в березні буде пожвавлення і Пасхи. Отам ще щось можна. От така ситуація. Так, друзі, ще хочу вам показати. Дивіться, ну цю я розмалював учора. Ось така свинка, дивіться, є. Була в охоті 13.11.
13 числа. Ось. Непогана така на вигляд. Ландрас була покрита кантором. Якщо комусь щось потрібно, можливо, на свиноматку, була в охоті. Ви її можете собі придбати. Ціна питання 11 тисяч гривень. Одне, що вам прийдеться самому її вакцинувати від паровірусної інфекції. Все остальне, в принципі, зроблено. Кому буде цікаво, кого зацікавить цей, купите, купите, не купите, піде на м'ясо. Нічого тут страшного немає. І зараз вам ще покажу п'єтренчиків. Тут, звісно, десь тут в мене такий, чи він уже ліга, дивіться, яка там жопаря яка. От в них тут виход м'яса буде серйозний, ось дивіться, який лежить. П'єтрени завжди м'яско дають дуже шикарне. І воно плотне, воно гарненьке. І ці ось трошки менші п'єтренчики. Підростаюче покоління, як би мовити, да? Але от дивіться, знову ж таки показую, як є. От є ось такий, а є ось таке. Ну і нічого ви не зробите. І можете йому колоть вітаміни. Зараз напишете, та коли йому вітаміни, та робите до, самі розумієте, до якого місця. От так, друзі. Так, до зустрічі на кухні. Поділимо, все поробимо, покажу вам. Так, друзі, ну що, ми на кухні. І сьогодні вранці трішки сталася неприємна ситуація. Получається, коли проводимо забой, забій проводиться в шию. І в той момент, коли вже кров зібралась, все, кров зійшла. І виходить, щоб свинка довго не скінчалась, не мучилася, я там приловчився, виходить, так, отам, де ви відрізаєте голову, да, там є хрящ, оце, я його розрізаю. І якось, як завжди, встромив чик-чик і паралізував свинку. Вона вже не дергається, все нормально. Да? Але сьогодні трапилось трішки інше і поламав я ніж свій трамонтіновський, який, як то кажуть, відпрацював мені вже, ну, не один рік. Ну, трішки виправимо ситуацію, покажу вам зараз, розкажу. Так, і почали. Так, м'ясо. Це виход м'яса з порося Кантор. Виход хороший, в принципі. Трішки поступається п'єтренчику, але вихід гарний. Це салко, те, що ми, як би мовити, собі залишаємо в першу чергу. Ось дивіться. От таке салко. Бомба. Цим ножом зараз користуюсь. А ось мій трамонтіно. І бачите, оцей уголочок відколовся. Не видержав лихої долі. Хоча й товщина наче нормальна, але, на жаль, Так трапилось. Але я думаю, мені його трішки сюди заточуть, вирівняємо і буде нормально. Також зараз ще вам покажу, дивіться, це у нас іде ошиєчок із підгорком. Підгорок, тому що, ну, попросили люди, це на стеєчки частинка піде, та частинка просто класичний шашлик. Також ось відбивнушечка, дивіться, який виход шикарний. Реально по м'ясові питань немає. Реберця чистенькі, м'ясненькі. Підчеревинка. Підчеревина у нас йде, як завжди, вся на рулеті, без питань. Товщина сала у п'єтрена сало нерівне і десь, ну, як ото на жопки. Якщо ж ми кантора все ж таки, то сало, ось дивіться, на два пальця, 2, 2,5 пальчика. Лопатка трошки ще більше, дивіться. Шкірочка гарно випечена, все як, ну, як має бути, я вам скажу так. Дивіться. От такий маємо вихід, от такий товар. Кому буде цікаво стосовно нашої продукції, добавляйтесь, долучайтесь до нашої групи в Viber, робіть замовлення, пишіть на Viber і все це діло відправляємо. Відправляємо як по Україні, так і в Європу без питань. Так, от таке коротеньке відео. Знову ж вернемося до нашої ціни на живі ваги. Якщо у вас зараз, наприклад, 20-30 свиней гарної кондиції, то я б рекомендував би все ж таки їх просто зараз здавати, та й все. Не буде ціни. Я бачу цю тенденцію, а ціна на зернові буде велика. І багато людей робить помилку, коли рахують: так я ж зерно купив по гривні там чи по дві, але ж ти зараз здасиш свиней, і ти вже цього зерна за гривню, за дві не купиш. Тому враховуйте і правильно рахуйте свої затратні частини і все інше. От така, друзі, ситуація. Тому ми будемо працювати далі. Пишіть, дзвоніть, не забуваємо коментувати. Всім всього найкращого, працюємо далі.